Депутатський запит. За зверненням до мене, як депутата Черкаської міської ради, трудового колективу бази номер 2 Черкаського міського пологового будинку стосовно збереження вище зазначеного закладу охорони здоров'я та недопущення звільнення працівників. Своїми словами, нещодавно я разом з секретарем міської ради Олександром Радуцьким, представником Департаменту охорони здоров'я міста Черкаси, відвідали другий пологовий будинок по вулиці Конєва. За інформацією працівників цього медичного закладу, представники Департаменту охорони здоров'я області відвідали другий пологовий будинок, ходили по кабінетам, щось там придивлялись, примірялись. Відповідно, у людей знову виникло занепокоєння. Так як Олександр Романович і всі ми з вами надали їм, забезпечили їм фонд заробітної плати. Ми їх запевнили, що вони будуть працювати як мінімум до кінця року, але перинатальний центр, те, що ти кажеш, Андрій, він буде добудований, звісно. І ми ж з міської ради виділяли кошти, так, на нього. Ну, не ми, а да. Да. Але перинатальний центр, перше, він буде обласний, друге, в нього буде вузько направлений.
Що ти просиш? Ти знову вводиш?
Я прошу, перше, давайте тепер я зачитаю. Ну, конкретно треба, щоб другий пологовий будинок залишився працювати з кількістю тих працівників на протязі 30 років колектив, який там був, створювався, щоб вони залишились і працювали далі. Тому що навіть коли закривається один, скажімо, або Чехова, або Конєва, закривається на чистку пологовий будинок, самі працівники кажуть, що навантаження дуже велике. Відповідно, це може за собою тягнути ну, сумні наслідки професійної якось там, знаєте, тому що навантаження дуже важке.
На сьогодні ми від народного депутата України Кириченка Олексія Миколайовича підготували депутатські запити, звернення на Міністерство охорони здоров'я, на Департамент охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації. Знову вас прошу проголосувати ще раз за цей запит, тому що цей пологовий будинок закривати не можна. Одна із проблем, от як сказав Андрій, коли закривається один із пологових будинків на помивку, інший просто, ну, його не буде. Обласна лікарня не може прийняти таку кількість родильниць.
А цей центр, що напроти, там рядом вже.
А ви впевнені, що його відкриють найближчим часом? Ні. По-перше, по-друге, пологовий будинок, він спеціалізований, саме він готувався як пологовий будинок. І другу міську лікарню Також він, його також перенести не можна. Ще раз проголосуйте за запит Андрія Кондратенка і підтримайте його. Нададуть нам інформацію. Ми повинні підтримувати пологовий будинок.
Що було в депутатському запиті Кондратенка? Він просить надати для міської ради, для депутатів концепцію, яку вони бачать розвитку цього перинатального центру і двох пологових будинків, які знаходяться в Черкасах. Тому що нема ще жодного офіційного документу не з боку обласної влади, не з боку міської влади щодо закриття другого пологового будинку. Але на нараді голова департаменту здравоохранения, голова департаменту сказав про те, обмовився, що можливо, коли відкриють перинатальний центр, тоді відбудуться всі ці дії. Але крім розмов, жодної документації немає. Тому я прошу підтримати депутатський запит. Чому? Щоб зрозуміти, яка у облдержадміністрації є бачення своє щодо відкриття перинатального центру і що дальніших
Давайте проголосуємо.
да, по нашим міським двом пологовим будинкам. Все дуже просто.
36 за, 9 утрималось, рішення прийнято.
Дякую.